Я з лопати їхав, там є де набрати швидкість, якщо ти звикаєш. От там був момент, де я просто, чи мене якась гілка зачепила за колесо, і я зарив головою прям туди перед велосипедом разом з обличчям в тій масці.
О.
Маска подряпана, шолом побитий, але загалом все окей, без травм.
Ну, мені алюміній плюс, бо не так шкода товкти по каменюках.
<laughs> Мені теж не шкода, що <laughs> то ж моє.
<laughs>
По снігу це особливий фан їздити, снігові гори — це прям окрема історія, і воно прикольно. Ну, це екстремальний варіант спуску на снігу. А якщо сніг є, менше переживаєш за падіння, більше носить, але ти і швиденько вчишся балансувати і правильно гальмувати. Тому ми навіть підбиваємо людей взимку більше їздити на байках. Ми під'їжджаємо до схилу, бачимо людей, ми чекаємо, ми не йдемо. Ну, типу, ми не пхаємось так, щоб може щось викинути. Чи ми <laughs> прилетимо, знаєш, там людина спускається, і ти їй на голову <laughs> приземлився без велосипеда, а потім ще велосипед зверху накрив. Ми такі, типу, м'які велосипедисти, ми не бикуємо.
Просто м'якшим легше падати, ну, типу, не так.
<laughs>